Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вирішив записати для вас маленький гайдик на holy паладіна для Mythic Plus конкретно. Чому для Mythic Plus? Я граю в основному ключі, в рейди я дуже рідко ходжу за браком часу, тому вся інформація по рейду тут буде відсутня. Сфокусуємося на Mythic Plus. Також такий маленький дисклеймер: я не супер кіберкотлета, яка бере там 3,5 тисячі рейтингу і таке інше. Це гайд більше для новачків. Я розкажу те, що допомагало мені і допомагає. Ось. І також тут буде вижимка зі всіх доступних ресурсів, такі як Marlock.io, Questionably Epic і Wowhead. Якщо вас цікавить якась конкретна тема, ви можете перейти по тайм-коду. Ми будемо розбирати стати, бісові тріньки, таланти, ротацію і таке інше. Тож, погнали розбиратись. Давайте почнемо з того, що розберемося, що таке взагалі holy Paladin, як він працює, наші базові скіли і взагалі механіку гри на ньому. Отже, паладіни в цілому і holy паладіни також використовують ресурс, який називається Holy Power. Отже, у нас є базові вміння, які генерують нам цей Holy Power, такі як Crusader Strike, це удар по цілі просто в melee range і, Holy Shock, який може бути використаний як для хіла, так і для урону, якщо нема що прохілювати.
I require a target.
Також Judgment, це ви кидаєте по цілі, наносите урон і генерує вам Holy Power. Ну і в білді, який я використовую, який зараз взагалі для Herald of the Sun в топі після останніх змін, це Holy Light і Flash of Light також генерують нам Holy Power. Отже, коли ми її нагенерували, ми можемо її витратити на два вміння. По суті. На три, одне з яких наносить шкоду. Тобто Shield of Righteousness в нашому білді також це Eternal Flame, який заміняє нам Word of Glory, і наш AOE Heal Light of Dawn. На практиці AOE Heal в ключах ніхто ніколи не протискає. Весь ваш хіл буде від вашої Word of Glory. Отже, ми розібрались з тим, що генерує Holy Power базові вміння і базові вміння, які її витрачають, щоб допомагати нам хілити. Крім цього, паладіни дуже гарну таку utility приносять в групу. У вас є як мінімум три види благословення. Тобто Freedom, який ви кидаєте на члена групи, і він знімає всі там сповільнення, рути і таке інше.
Є також в нас Blessing of Sacrifice, це external наш cooldown, який ми кидаємо на член нашої групи, і він отримує на 30 менше урону, але цей урон переноситься на вас, тобто будьте готові до цього. І також в нас є Blessing of Protection. Це ми кидаємо на члена групи, і він імунний до всього фізичного урону. Якщо, наприклад, хтось зірвав у вас агро з дамагерів, ви можете кинути, моби переключиться. Або якщо якийсь, наприклад, кровотеча якась серйозна на члені групи, ви можете зняти цим також, тому що кровотеча рахується фізичним уроном. Також ми в групу додаємо нашу Devotion Aura, тобто весь урон по групі менший на 3%. І як Holy Pal, що стосується нашої Blessing of Aura, у нас також є Aura Mastery. Коли ми протискаємо, це такий захисний cooldown на всю групу. Замість 3% 12% менше урону наноситься по групі. І так як ми вже перейшли до кулдаунів, давайте розглянемо наші основні кулдауни, які допомагають нам хілити. Отже, Divine Toll – це теж генератор Holy Power, дуже хороший. Він 5 шоків, 5 Holy шоків кастує або по членам групи, або по ворогам. Тобто, коли ви його притискаєте, ви отримуєте повний заряд Holy Power. Дуже вигідно така кнопка, якщо ви просідаєте по Holy Power, треба прохилити різко, натискайте, cooldown маленький, всього 45 секунд, тому не бійтесь його використовувати, навіть коли ніхто не присідає, можна для урону. Ну, тобто, це вже менеджмент кулдаунів, як вам зручно. Крім того, після того, як ми протиснули Divine Toll, наш Holy Shock буде генерувати більше Holy Power. Більше буде він прокастовуватись два рази. Ось, що теж дуже нам допоможе. Крім цього, в нас є Holy Prisma. І Holy Prisma — це дуже важливий талант і скіл в Herald of the Sun особливо. Чому? Пізніше, коли ми будемо розбирати таланти, я поясню. Його можна як на ворога, так і на члена групи скастувати. Якщо ви його кидаєте на ворога, на йому наноситься урон, що не так важливо, і 5 членів вашої групи хіляться. Не дуже сильний хіл, але тим не менш. Що важливо, після Holy Prism наш Word of Glory буде вішати buff Downlight. Про це ми поговоримо більше, коли будемо розбирати таланти. Наразі ми просто розбираємо скіли. Крім цього, в нас є Stun, Hammer of Justice, теж не забувайте використовувати. Ну і Blessing of Winter, Spring, коротше, благословіння сезонів. Зазвичай кидайте все на себе. Їх є 4 штуки.
Одна зима відновлює ману, літо робить так, що коли ви дамажите, то частина йде в хіл, і коли ви хілите, частина йде в урон того, що ви нахілили. Зручно, ну, але нічого страшного, ну, нічого прямо супер класно. Крім того, в нас є весна, здається, збільшує кількість вашого хіла на 30%, і що там залишилось? Осінь, кулдауни швидше кулдауняться. Тобто завжди не партеся, завжди кидайте його на себе, і все буде нормально у вас. Отже, це все по базовим скілам і нашим кулдаунам. Побачимося в наступній частині. Отже, ми трошки затронули тему талантів, тому зараз пояснимо білди талантів, як вони працюють. Я все дерево талантів вам не буду описувати. Ви можете зайти завжди почитати, розібрати, що вони роблять. Я такі основні моменти тут вам підсвічу. І перше, ми граємо героталант Herald of the Sun. Все крутиться навколо Downlight. Що це таке? Наша Holy Призма стає дуже важливим кулдауном. 30 секунд всього, після того, як ви її кастуєте, сама вона по собі там не сильно хілить, але ну, теж приємно. Але після того, як ви її кастуєте, наші два наступні Eternal Flame, тобто наші Single Target спендери, да, вони будуть вішати на ціль Downlight. Що робить Downlight? Він вішається і пасивно хілить всіх навколо вашої цілі. Це саме Downlight. Але він взаємодіє також, що важливо, з нашими крилами, з нашими Avenging Hurrahs. Коли ви їх протискаєте, по-перше, на 5 цілей вішається Downlight автоматично, і між вами і ціллю з Downlight такий луч протягується. Всі цілі, якщо це ваші союзники, хіляться в цьому лучі, всі вороги отримують шкоду. Тому важливо себе позиціонувати так, щоб між вами і ціллю вашого цього луча було як можна більше союзників і ворогів, тому що пасивний хіл, пасивний урон – це приємно. Тому от на це ми звертаємо увагу. Але крила, вони діють довше, ніж Downlight від ваших крил. Тому можна цей ефект продовжити, якщо коли у вас закінчуються ваші даунлайти, які від ваших крил, ви можете протиснути призму два Eternal Flame і знову отримати два лучі. Крім того, в нас є такий талант, який якби пасивно прокає нам крила. Оці крила, вони не вішають даунлайта. Тобто після того, як ви Judgment кидаєте, на 12 секунд ви отримуєте крила. І тут вони не роблять оцю зв'язку, тому Holy Prisma, два Eternal Flame, все класно, у вас є ці лучі. Що важливо, крім того, в цьому сезоні трошки поміняли, як в нас працює Infusion of Light. Що це таке? Коли ви Holy Shock кастуєте, у вас є 10% шанс, що вас прокне Infusion of Light. Що він робить, так?
Ну, те, що нас цікавить в цьому білді, він робить наш Flash of Light миттєвим, і навколо цього крутиться багато в нас талантів. Такі, як, наприклад, ось на 20% більше Flash of Light хілить. Є от такий талант Flash of Light хілить більше, коли ви його по цілі з вашим біконом кастуєте. Тобто ви стараєтесь завжди ваш Infusion зливати саме на Flash of Light. Не на Holy Light, не на Judgment, а саме на Flash of Light. І по можливості у нас є Beacon of Virtue. Так? Це таке наше джерело AOE хіла. Ми кидаємо його на любого члена групи. Він вішається на всіх. В Mythic Plus це, якщо він вішається на всіх. І коли на вашій цілі оцей Beacon of Virtue, ваш Flash of Light хілить просто неймовірну кількість хіла дає. Тобто, коли у вас є Infusion of Light, плюс ви кидаєте Beacon і протискаєте ваш інф'юзнутий Flash of Light, там моментально просто вся група піднімається. Плюс Flash of Light в цьому білді також генерує Holy Power, як я казав спочатку, тому це, ну, взагалі він-він ситуація. Оце такі важливі таланти. На цьому все по талантам, я думаю, йдемо далі. Отже, що в нас по статам і пріоритету вторинних статів? Зі всіх ресурсів зробив вам вижимку. Отже, найкращий наш стат — це швидкість Haste. Завжди його стараємось ставити на свої шмотки, вибивати шмотки з цим. Далі йде кріт і далі mastery. Але, ну, можу сказати, що якщо це буде Haste Mastery, це теж окей. Чому наша mastery піднімається в ключах? Ну, більш важлива вона, того що в нас є такий талантик, який робить те, що наша mastery підвищує наш heal не тільки відносно вашого позиціонування, а й цілей з вашим біконом. А так як ви кидаєте beacon на всіх, ну, ви отримуєте максимальний бонус від вашої mastery, коли ви хілите в AOE. Тому, отже, Haste, Crit, Mastery. Versatility теж добре, верса, але, ну, по пріоритету ось так. Отже, поговоримо трошки по шмоту. Ну, зрозуміло, що ви дивитесь пріоритет своїх статів. Звичайно, вам треба зібрати сет, це все зрозуміло. Поговоримо про ваші найкращі трінки. В мене нема жодної, в мене просто з делвів. Ну, але якщо дивитися на те, що зараз люди носять, які високі рейтинги закривають в ключах, найкращий зараз trinket — це з Гамбіта, з останнього боса, і він називається Solea Secret Technique. Можете побачити його на екрані. Це перший.
Також з топу можна віднести trinket, який падає з рейдів, на жаль. Тобто це з Mythic Плюса такий у нас один топовий trinket, решта в нас іде з рейдів, з другого боса, з павука, обидва трінкета падають звідти, по Questionable Epic вони теж в топі. Якщо ж ви взагалі не ходите в рейди, наприклад, як я, ви сподіваєтесь, що воно вам впаде або з волту, або якщо ви чисто вдягаєтесь в Mythic Плюсі, то ще хороший варіант непоганий — це кристал з Даунбрейкера. Пасивні стати, пасивний прок. Тобто, що може піти не так. Крім того, рейтинг всіх трінкетів з Questionable Epic я вам теж виведу на екран, щоб ви могли подивитися самі. Ми йдемо далі. Отже, як виглядає наша ротація? Ну, як ви знаєте, напевно, в хілів немає такої ротації, як в дамагерів, що потрібно робити конкретно одне за іншим. В нас є більше, скажімо так, пріоритети, так? І залежно від ситуації, різні кнопки ми маємо протискати. Отже, по пріоритетності, ви маєте завжди бути в melee range і біля мобів. Чому? Тому що ваш Crusader Strike вам треба бити, заробляти Holy Power. У нас все крутиться навколо Holy Power. Тобто пріоритетом для нас буде тримати на кулдауні ті абілки, які нам його генерують. Judgment, Crusader Strike і Holy Shock. Holy Shock ви можете використовувати як для хіла, так і для урону, як я казав. В високих ключах це в основному для хіла, тому що урону багато. В низьких там можна і подамажити. Наш Holy Power, на що ми його зливаємо? Пріоритет номер один в міфіках — це завжди наш Eternal Flame, наш Holy Power Spender на Single Target. Коли нам потрібно раптово наноситься AOE урон, ми кидаємо наш бікон і починаємо прохілювати тим самим, що ми хілимо в Single Target, тобто нашими шоками, Eternal Flame, тим самим ми хілимо. І в AOE просто на нашій групі є бікон, який розподіляє ваш heal по всім. Що стосується благословення сезонів по кулдауну, просто не тримаєте його по кулдауну на себе, завжди кидаєте. Хай він буде, додатковий utility, додаткові бафи для вас. Що стосується, скажімо так, урону. Ну, хіловський урон, він не такий важливий, як його деякі розказують. Але, ну, завжди ви кидаєте Consecration, тобто вашу святу землю, коли ви підходите під мобів. Ну і б'єте Crusader Strike, Judgment, Crusader Strike, Judgment. Тобто, так як вам потрібно генерувати Holy Power, ваш урон буде йти все одно пасивно. Тобто, щоб хілити ефективно, вам все одно доведеться бити. Тому що якщо не бити, то ви можете тільки Holy Shock ом собі робити Holy Power, його буде, як зазвичай, недостатньо, тому вам доведеться бити, і звідси буде ваш урон. Призму рекомендую майже по кулдауну використовувати. Ну, тобто, чому майже? Якщо ви знаєте, що буде якийсь більш-менш урон в найближчий час, ви можете її притримати.
Кинути на ворога 5 цілей у вашій групі похилити і далі продовжувати вішати ваші даунлайти з Hero таланта. Але ви можете їх і до того повісити, хай вони висять, вони пасивно хілять, ви можете не відволікатися і бити. Коли ви знаєте, що буде якийсь сплеск урону, протискаєте ваші крила, немає крил, хілите пасивно, плюс, коли у вас нема вже Holy Power, протискаєте ваш Divine Toll, ви отримуєте повністю знову всі 5 Holy Power, знову далі хілите, плюс ваш шок генерує ще більше Holy Power, можна вихилити важкий такий урон навіть і без крил. Ну і крім того, у вас є, зрозуміло, Defense, Aura Mastery, 3 хвилини, 12% урону, не так, щоб сильно багато, але теж протискайте, не бійтеся використовувати ваші колдауни. Ну, по можливості, що ви можете станити мобів, але це не є вашою ротацією. Тобто ваш пріоритет, ви завжди генеруєте Holy Power, тримаєте на колдауні, зливаєте Holy Power тільки на Eternal Flame, Single Target Heal, якщо потрібно хілити AOE, кидаєте Beacon і продовжуєте хілити далі. Якщо вас прокає Infusion of Light, ще важливо, і ви знаєте, що буде урон, притримуйте його, притримуйте, дивіться, коли він закінчиться, трекайте трошки кулдауни. І коли у вас буде AOE урон, ви кидаєте Beacon і у вас є два заряди Infusion, ваш Holy Light просто підніме всіх моментально. Це дуже класно. Якщо ж ви знаєте, що урона найближчим часом не буде, зливайте його просто так, але ще раз скажу, пріоритет номер один — це завжди на Flash of Light. Judgment ви можете кинути, особої користі він не принесе, але ви потратите Infusion of Light, набагато вигідніше його кидати, використовувати його, вибачте, саме на Flash of Light. Ось така в нас, грубо кажучи, ротація. На цьому ми завершуємо наш маленький гайд для Holy Pala в сезоні 3 для Mythic Plus. Будь ласка, якщо вам було це корисно, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас виникли якісь запитання або уточнення, або я щось, можливо, неправильно сказав, бо я ж кажу, я не гуру Holy Paladin і таке інше. Можливо, щось забув, доповнюйте в коментарях. І буду радий вас бачити знову. Дякую і гарного вам дня!